Всіх вітаю на моєму каналі, з вами, як завжди, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. І на цей раз буде не тільки House Flipper, четверта частина. І ми продовжуємо з вами грати. Що я пропоную вам зробити, це одразу сходити у табуляцію і подивитись наші повідомлення. Отже, у нас тут є два райони, куди можна сходити. Давайте подивимося, що в нас новенького з'явилось у Пінаков. Привіт! Я трохи підробляю, здаючи в оренду свій гараж музикантам-початківцям. Зазвичай нічого грандіозного, але минулих вихідних The Mewing Stones давали концерт у моєму гаражі. Уявляєш? Я була в такому захваті. Я завжди хотіла вести власний музичний клуб, і це було найбільше наближення до здійснення моєї мрії. Проте я зрозуміла, що частина з прибиранням – це не те, чого я чекала. Афтепаті було настільки шаленим, що, чесно кажучи, зараз моя вітальня в плачевному стані. Але фронтмен сказав, що за все заплатить, тому це ідеальна нагода, щоб трохи оновити інтер'єр. Я вже не можу дочекатися, коли побачу свою нову і чисту вітальню. З любов'ю, Руссо. Постскриптум, моя сусідка каже, що поховала деякі речі, які могли розбитися. Можеш все гарно розкласти. Щиро дякую. Ну, давайте розпочнемо. Звучить насправді дуже інтригуюче, тому я думаю, що це має бути якраз таки цікаво. Давайте починати. Так, ну тут у нас тотальний безлад просто, <laughs> от чесно, я вже це бачу. Так, ну що, давайте, як завжди, розпочнемо з того, що ми позбираємо з вами сміття. Ой, а сміття тут в нас багацько, прям от можна розгулятись просто по повній програмі. Тут і зламані стільці, чого тільки немає. От прям, знаєте, от видно, що тут була якась вечірка з гуртом. Прям роботи тут не початий край, а таке я полюбляю. Особливо, коли це стосується саме прибирання. Це прям дуже круто. Так, що в нас тут? Можна ще щось викинути? Нічого нема. Так, давайте оце так сюди. Чпонік, чпонік. Все. Так, ще в нас тут флаєри різні. Так, ну наче все. Наче зі сміттям поки тут все, можна щось продати. Давайте попродаємо. Усе зайве тут попродаємо вже. Так, ну тут начебто все гаразд.
Так, я застряг у текстурах, нічого нового. Так, оця лампусічка. О, стільці можна продати. О, ще флаєр знайшовся. Так, три якихось об'єкти в нас залишилося. Ага, бачу, бачу. Все бачу. Все бачу, все розпродаю. Ну все, тут начебто все нормально. Єдине, що отут можна так підступитись би якось до цієї штуці. Так, щось ще тут є. Щось ще тут прям є. Ага, стільчик є. Так, можна сміттячко тут позбирати, поки ми тут. Так. Давайте зайдемо сюди. О, йой. Оце я розумію. Так, привіт. Це Лав. Розказуй, як в тебе справи. Все добре і чудово? Хочу сказати, що я все ще трохи втомлена після концерту. Ми так відірвалися, але це, мабуть, і видно по тому, як виглядає дім. Як це взагалі сталося? Шкода, що я не був на цьому концерті. Не відповідати, завершити дзвінок. <laughs> Можна було би так зробити, але шкода, що я не був на цьому концерті. Я би побував би на чомусь подібному. Мені також. Якби знала тебе раніше, я б точно тебе запросила. Тобто там і так був вільний вхід. Але я б мучила тебе, поки ти б не підтвердив, що прийдеш. А концерт був чудовий. Я мушу сказати, що вони жартували, коли говорили, що кіт гратиме на клавішах. Але ні, я бачила це на власні очі. І я відкриваю тобі секрет. Цьому кошенятку слід іноді потренуватися. Я думаю, за весь виступ воно зіграло кілька правильних нот, але шоу, яке воно зробило, це найбільш прекрасна річ, яку я бачила. Ага, я ледь не забула. Я дзвоню не тільки для того, щоб розповісти про концерт року. Ні-ні, я подзвонила, бо моя співмешканка попросила передати, що вона не хоче, щоб в її кімнаті щось робили. Це та кімната, що справа, коли піднімаєшся по сходах, але дозволь мені дещо сказати. Якщо в моєму гаражі знову буде концерт, ти будеш першим, кого я повідомлю. Ну, може, другим. Бо спершу мені треба буде сказати Кейт. Вона все-таки зі мною живе. Добре, мені пора бігти. Я також на роботі. І, здається, мій менеджер вже мені махає. Було приємно побазікати. Нам обов'язково треба буде колись поспілкуватись. До зустрічі, бувай. Фух, вони так швидко говорять. Оце іноді мене збиває прямо з пантелику, якщо чесно. Тому що в мене є побоювання, що я прям нічого не встигаю. Прибирати я встигаю, а от читати те, що вони говорять, я взагалі не встигаю. Так.
Ага, так. Оп. Слухайте, можливо, там можна продати якісь об'єкти, тому що сміття збирати у цьому розвалі якось не дуже прикольно. О! Супер, піввітальні можна продати. Чудово. Так. Тепер у мене буде достатньо місця для всього. Так, цю полицю можна не чіпати. Так, стільці не треба. Ну, давайте так, стільці вже на місце поставимо, якщо ми вже тут. Так. І тенісні м'ячі. Звідки вони тут взялись? Взагалі не розумію. Так, добре. Можна зачинити цю мікрохвильовку. Слухайте, ну наче тут ще 5 одиниць сміття, але я не розумію, де воно. Ну, явно не тут, я думаю. А, тут? Ні, щось ще тут є. Ага, ось світиться. Ну, давайте помиємо, напевно, трошечки для початку. Знову якісь зелені токсичні плями, як завжди, у нас тут нічого нового. Не знаю, від чого ці зелені сліди. І що чіпали ці руки, але ми тут, як я вже казав до того, ми як психологи, ми не засуджуємо, ми просто робимо свою роботу і все. Ось така клінінгова агенція у нас. Жодного осуду. Тільки тертя. Так. Ну, чудово, чудово прям. Ну, ця кімната принаймні у щось перетворюється адекватне. Плям від цього менше не стає, звісно, але, ну, що поробиш. Так. Це вже інша зона в нас пішла. Ага, ось тут. Чи фарбу вони тут розливали, чи що, не розумію взагалі. Так, ще сміття знайшов. Оп. А що в нас по плямах? Ага, на вході, а вхід теж тут? Ні, це не рахується. Є ще щось тут. А що тут є? Цікаво, цікаво.
Де вони тут насмітили? А ну, скажіть мені. А, на дверях. Все. Чудово. Так, трошки попилосмочимо тут. А що в нас тут? О, тут нічого. Ну, добре. Так, прекрасно. Так, мені здається, що ще щось можна тут продати. Все, на цьому начебто тут все. Ну, давайте подивимось, що в нас ще є. Так, можна оце Так, щось ще можна продати, я бачу. Оце можна продати. І попротираємо. Ну, нас експлуатують тут по повній програмі. Ну, добре, що хоча б це віртуальна експлуатація, а не справжня. Хоча, я не знаю, працівники клінінгу, їм просто треба, знаєте, низький уклін зробити за те, що вони роблять. Тому що вони мають і не з таким зіштовхуватись насправді. І таке, на жаль, буває і у реальному житті. Туалетний папірчик. Так. Отак. О, навіть це влізло. Уявляєте собі? О, ну в ванній кімнаті вже все. Супер. Так, нам казали, що зліва треба поприбирати, справа не чіпати. Ну, така теж тут нечупарка живе трошечки. Але більше тут нічого немає насправді. Тільки сміттячко викинути. Так, нічого. Ну, це зрозуміло. Тут теж нічого. Ну, ми поки не будемо робити оці речі, які, типу, там, з розкладанням об'єктів і так далі. Давайте для початку просто приберемося тут. Так. Знову тут на дверях якісь плями. Давайте подивимось, що в нас тут. Ага, тут теж у нас є. Мені цікаво, знаєте, як вони заплямили дерев'яні двері, але при цьому скляні взагалі ідеально чисті. Це якесь упущення у тих, хто тусувався в цьому будинку. Тому що могли би і скляні двері теж замизгати трошки.
Так. Так, ну все. Якесь там бонусне очко нам дали. Давайте одразу подивимось, що це. За прибирання. Що ми можемо за прибирання? Можемо тепер бризкати штукенцію. Щоб воно легше все відмивалося. Будемо тепер так бризк-бризк робити. А щось він... Ага, все. Це я не туди клацаю. Просто бризкати на сліди – це та ще річ. Бо він, як ви бачите, по одному сліду бризкає чомусь, а не на декілька одразу. Можливо, там можна буде потім, типу, радіус розпилення збільшити. Так, давайте. Ага, от, ще пропустили. Супер. Так, що в нас тут? Ну, тут у нас начебто все. Я так розумію, що в нас прибирання вже завершено. Тому можемо взятись за розставлення об'єктів. Так, щось нам треба тут придбати. Ось такий диванчик симпатичний. От так от. Тут йому і місце. Це полиця, це штукенція для телевізора. От нехай воно тут буде. Оцю коробку можна перенести. Що в нас ще є? Ага, є ось така штукенція. Ну, її можна тут отак до стінки. Так, що ще? Що ще, що ще? Ось такий столик. Дуже красивий столик, до речі. Не будемо перефарбовувати прямо все, от так, як є, будемо розставляти. Не хочу витрачати на це час. Так. Ну, годинник має бути прямо напроти сидячого місця, мені здається. Його має бути видно завжди. Тому давайте поки ми його тут повісимо, а там подивимось. Тут у нас є ще телевізор. Наша жіночка після концерту розбагатіла. Може собі дозволити новий телек. Так, і це отак от якось по центру. Ну, нехай буде так. Так.
Знаєте, я думаю, з її діяльністю купувати щось на замовлення, типу, щоб були якісь ексклюзивні меблі і так далі, не треба. Тому що знову приїде якийсь гурт, влаштує тут просто якийсь жах і... Ой, а що в нас тут? Вибачте. Ну, давайте так. Так. Тут вазочку. Ще одна вазочка в нас є. Тут її розмістимо. Так. Ага, тут якась штучка цікава. Келихи. Так, а що я тут ходжу, як не знаю хто? От так можна робити, щоб швидше було. Так. Ага, тут якась піалочка. Якийсь кухлик навіть, не знаю. Ну, принаймні, це схоже на якийсь кухоль. Ну так, внизу нехай буде. Так, що ще я забув придбати? А, оце вона хоче. Ну, хочеш, буде. Тримай. Так. Перевіряємо. Так. Я так розумію, що на цьому все. Сюди треба щось придбати? Ні, не треба. Ну, тут зрозуміло, тут чистенько, тут дівчинка живе дуже охайно. Ну, я так розумію, що ми завершили вже це завдання. Ну, тому давайте виходити звідси. Окей. Так, ну що, ми повернулися з вами додому, і тепер я пропоную подивитися ще одне повідомлення. Так, нові стіни, новий я. Привіт! Я намагався зробити перестановку в своїй вітальні і виявив досить сильно пошкоджену стіну. Оскільки я вже і так шукаю майстра, щоб її відремонтувати, я вирішив внести інші зміни. Я чув, що ти можеш взятися за цю роботу, так? Мені здається, що стіна набрала вологи з ванної кімнати, тому мені потрібно покласти там додаткову плитку. Крім того, будь ласка, заміни ванну на душову кабіну, якщо можна. Що стосується решти вітальні, я хочу поміняти деякі меблі, щоб їх було легше переставляти, коли буду займатися йогою, або запрошу когось в гості.
І, будь ласка, замалюй червону стіну в моїй спальні. Вона порушує мій внутрішній спокій. Намасте. Марк Песчіні. Ну, давайте подивимось, де там живе наш Марк. Ух йой! Слухайте, ну в нього тут хата просто якась дуже шалена. І знову ж таки хочеться це побудувати у Сімсі, як завжди. Тут нічого нового. На подвір'ї, що цікаво, нам взагалі нічого не треба робити. Прикольно. І тільки тут. Ага, я бачу, що вже обробка поверхні якась з'явилася, треба буде щось пофарбувати і так далі. Трошечки помити. Сміття не бачу. Бачу, що щось можна на продаж. Тому давайте будемо продавати. Так. Оцю ганчірочку можна перемістити якось сюди. Так от. Що ще можна продати тут? А, оцю шафу можна продати. Оці шпалери. Порепані теж за них гроші дають, як ви бачите. І... А що ще? А, оця шафка. Слухайте, ну все, тут на продаж більше нічого немає. Тут, я наскільки пам'ятаю, ванна кімната. Продаємо ванну, як він сказав. І тут нічого. Так, щось треба відтерти. Так. Ну, слухайте, дійсно, з миючим засобом воно трошечки швидше все відмивається. Як воно і мало би бути. Так. А тут є ще щось на прибирання? Ні, нічого немає. Так, от тут. Супер. Так. Все, навіть тут все відмили вже. Ну, наче тут все. Ага, тут треба щось придбати, але перш ніж щось купувати, треба тут зробити. Так, фінішна обробка. Тут треба покласти підлогу. Давайте будемо дивитися, як... Ага, отак. Отак у нас чудово це все робиться.
Слухайте, ну прекрасно, прекрасно. Так. Ні. Ой. Оце я трошки рукожоп. Так, це ми можемо вже продати, тому що це нам не знадобиться. Тут у нас треба пофарбувати стіну, але перш ніж її фарбувати, треба придбати фарбу. Так. Боже, <laughs> як тут важко це все робиться. Так. Льопс. Так. Так, керування тут, звісно. Може мені пришвидшити собі мишку? Зараз пришвидшимо собі мишку. Щоб я міг фарбувати ще швидше, подивимось. О! Інша справа, слухайте. Треба було це раніше зробити. Так. Ну що, першу стіну ми вже пофарбували майже. О, у нас якесь там бонусне очко за фарбування з'явилося. Так. Так, тут ми начебто все зробили. А тут що в нас? Ага, він хотів постілити плитку. Ага, так, ну давайте будемо стілити плитку. Ой, він так ще її прикольно підкидає. Прикольно, прикольно, прикольно. Так. Матеріал закінчився.
Так, продаємо і душова кабіна. Купити душову кабіну. Так. Ми можемо її навіть трошечки розтягувати, але ми не будемо цього робити. Мені здається, що начебто і так все прекрасно. Так, що в нас тут? Тут у нас щось треба було теж шпалери якісь поклеїти. Ну, давайте ми оці оберемо шпалери. І знову ж таки обробка матеріалів. Так, трошки тут на ліжко заліземо йому, бо не дотягуюсь. Так, що там закінчилося у нас щось? І оцей клаптик. Чпоньк. Все. Угу. Так, те, що не використали, продаємо. Знаєте, у всіх традиціях працівників, <laughs> які роблять ремонти, дуже часто з таким зіштовхуються, коли вони купують надлишки матеріалів спеціально для того, щоб потім їх десь використовувати або десь перепродавати. Тому дуже реалістично ми теж будемо ось такими людьми нехорошими, які будуть ось так теж робити. Так. Отак от. Якась поличка, якась штучка в нас. Угу. Ось така прикольна консолька. Слухайте, ну мені подобається ця консоль насправді. Дивіться, яка чудова. І колір такий дуже класний, мені прям подобається. Так, ну давайте тут з цього боку, напевно, поставимо. Що ще в нас є? Є в нас така поличка. Я думаю, що оце ми можемо перевісити сюди. Так, я постійно плутаюсь у клавішах. Я вже забув, як це грати взагалі на клавіатурі. Так, бо я граю зазвичай на геймпаді завжди. Приблизно так, напевно. Я думаю, що воно буде непогано так виглядати. Хоча я б цю дерев'яну панель звідси би прибрав. Ну, наче все. Давайте ще разочок перевіримо. Так.
Все. Все, можемо тікати з цього будинку, бо ми закінчили нашу роботу. Тож, все. Окей. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.